Намети, палаюча бочка та шини перед Новоселицьким районним судом розгорнувся місцевий майдан. Представники народної самооборони, депутати та підприємці вимагають звільнення голови районного суду.
Ще з сімдесят третього року у нас працює. Ця людина кришує контрабанду, весь кримінальний світ тут у нас в Новоселицькому районі. Будь-які адвокати, коли беруться захищати когось, коли знають, що це Новоселиця і Дудка, суддя, відмовляються одразу.
Мітингувальники ще й підозрюють суддю в покриванні свавілля місцевого бізнесмена, власника Новоселицького ринку Володимира Москалюка.
Це є продажний суддя. У нас є документ, де там зазначено, що Москалюк, директор ринку, дарує його синові приміщення.
Підприємці скаржаться, що власник ринку примушував їх сплачувати завищені комунальні послуги та вимагає придбати землю під їхніми магазинами.
Ми побачили, що Дудка так і не з'явився.
Він починає вимагати з нас дві з половиною тисячі євро.
За ці два дня ми бачили, всюди ходили через чорний хід, тому що боялися чогось.
Сьогодні сума доходить до восьми тисяч євро за землю під нашими магазинами у десять квадратних метрів. Світло у дві тисячі четвертому році нам відключили за те, що ми не хочемо з ним підписувати договір, за яким ми повинні платити за е, комунальними послугами, які нам не надаються.
Навіть пішки ходили, їхні машини тут не стояли. Після двох днів, коли він не з'являвся, нам було повідомлено про те, що Дудка взагалі пішов у відпустку на два місяці.
Тобто сюди входило і газ, і вода, якої не було.
Ситуацію на Новоселицькому ринку з іншого боку прокоментував адвокат Володимира Москалюка.
Люди, напевно, просто може не розуміють. Зарплата там побільше, ніж люди, які не мають світла на території Новоселицького ринку, не платять за це світло і принципово не хочуть за нього платити. Ну це їхнє право, їх ніхто не заставляє це робити. І виставляти винними в цьому ринок або особисто Москалюка, я вважаю, що це, м'яко кажучи, викручування інформації і виставлення в тому світлі, якого хочуть ставити люди, які не скривають того, що хочуть на сьогоднішній день захватити ринок.
Прокурор Новоселицького району у виступі перед громадою повідомив, розпочата комплексна перевірка ринку.
Бухгалтерська експертиза повністю господарської діяльності даного товариства з моменту оформлення, тобто з дев'яносто сьомого року, з, з часу е, переоформлення земельних ділянок на, тери-, на приватне підприємство Москалюка.
Тим часом голови районного суду Миколи Дудки на робочому місці не було.
сьомого травня в офіційній відпустці.
Е, цій владі, та влада, прийшла нова влада, але ми бачимо, що ніяких змін немає.
Наскільки? На, на п'ятдесят днів до двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Більш того,
Присутні на мітингу в Новоселиці народні депутати в свою чергу пообіцяли посприяти вирішенню питання щодо голови районного суду.
Ми будемо звертатися в Вищу кваліфікаційну комісію суддівську для того, щоб ця комісія розглядала момент, розглянула момент доцільності перебування цього судді на посаді, і тоді, вивчивши ці матеріали, за нашим поданням, вони мають право винести свою постанову на сесію Верховної Ради, і ми будемо тоді голосувати про те, щоб цього суддю зняли з нього і недоторканність, і зняли з нього момент того, що він може працювати як суддя.
Сказати одне. Ви всі були свідками, що в суботу Москалюк підприємцям, і не тільки, а Новоселицький оголосив війну. Він завіз зелених чоловічків на нашу територію нашого Новоселицького ринку. Тобто він оголосив нам війну. Ми оголошуємо загальну мобілізацію. У нас вже створена наша самооборона Новоселиці. Тому у нього нічого не вийде.
Мітингувальники тим часом із колоною автомайдану навідали будинок голови райсуду та пообіцяли протестувати, поки Миколу Дудку не звільнять. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.